Пане Олександре, слава Україні!
Героям слава!
В Одесі врешті, до речі, я думала, що це давним-давно було зроблено, але сьогодні сколихнула новина ось цю країну нашу, що в Одесі врешті демонтують пам'ятник Пушкіну. Це заявив, це заявили в обласній військовій адміністрації. Мер Труханов досі проти знесення, мовляв, пам'ятник частина реєстру ЮНЕСКО і символ одеської історії та світової культури. Чому в нас так складно, пане Олександре, йде ось цей процес декомунізації?
Цей процес іде складно, тому що він відображає абсолютно чітко стан нашого суспільства. Інакше цей процес, на мою думку, і не міг насправді йти. Дехто нарікає, каже, це треба було робити в дев'яносто першому році. Звичайно, це треба було робити в дев'яносто першому році. А мені би хотілося, щоб це робили в якомусь тисяча дев'ятсот вісімдесятому, а ще краще в тисяча дев'ятсот двадцятому, розумієте? Ну, але ясна річ, що Україна була в совкі не тільки до дев'яносто першого року. Всі чудово розуміють, і історики, і політологи, і соціологи, що насправді незалежність України почалася з дві тисячі чотирнадцятого року. Тільки з дві тисячі чотирнадцятого року. Все, що було до дві тисячі чотирнадцятого року, це було таке тупцювання на місці, певне компроміси. Ясна річ, що дещо зробила, зробив Ющенко з дві тисячі п'ятого року, але все рівно все це робилося недостатньо, дуже суперечливо. Але війна, вона певною мірою, хай це прозвучить цинічно, вона, звичайно, допомогла нам. В тому сенсі, що вона поставила чітке питання, з ким ти, хто ти. Але очевидно, що у нас є дуже багато відверто проросійських людей, я маю на увазі не тільки в Одесі. У нас є питання нелюстрованості, незмінної влади в багатьох містах, але, зокрема, знову ж таки, в Одесі передусім це питання болить, ну мені зрозуміло, як одеситу, але і не тільки мені. Тобто, передусім, влада гальмує це питання, але не треба приховувати, що, на жаль, є і е, достатньо велика кількість тих, хто до цього часу е, продовжує, по-перше, розмовляти російською мовою, і це, безумовно, впливає на світогляд, тому що мова – це важливо, мова має значення, а не щось там десь окреме е, від реальності загальної. А реальність у нас така, що постійно тривоги. Да? І от якраз на цьому тлі, як на мене, має е, знайтися просвітління у дуже багатьох. Але, на жаль, це не допомагає в цілому. Тому і декомунізація, а ще більше деколонізація, насправді, тому що Пушкін – це не декомунізація, це якраз деколонізація, вона йде з значними проблемами. Але я хочу сказати, що, звичайно, з дві тисячі двадцять другого року ситуація значно зрушилася, і я багатьом казав своїм друзям, що, от бачите, постійно тривоги, зараз теж, що я і подумати не міг, ну, мабуть, років п'ять ще тому, що таки Пушкін буде дуже під серйозною загрозою повалення. Так що ось така ситуація. Так, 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 слухаю вас, що то я бачу, що пропав сигнал. Алло, алло, чути мене? Ой.
Повідомляю, що у Львові розпочалася тривога, але ми перебуваємо в безпечному місці, але всіх львів'ян і де в Україні також лунає тривога, прошу перейти в укриття.
А, от.
Це був такий перший блок, ви дуже вичерпно і гарно відповіли. Хочу ще сказати про те, що учора у Верховній Раді таки проголосували з другої спроби постанову про зміну назв трьохсот двадцяти семи населених пунктів. Згідно з нею, перейменуванню підлягають назви населених пунктів з іменами чи псевдонімами державних діячів, партійців, збройних формувань всіх імперських державних утворень від Московського царства до Р Ф, на честь публічних осіб, зокрема діячів культури, що закликали до українофобії, наприклад, як Булгаков, який народився в Україні, так в Києві прожив там тринадцять років, але виїхав і абсолютно українофоб за своїм типом мислення. І на честь подій, що безпосередньо не захищали права українського народу. Чому важливо, пане Олександре, перейменовувати населені пункти і яким чином це пояснювати людям? Я поясню, що я вкладаю в це запитання, тому що, от, наприклад, у Львівській області є, було таке місто Червоноград, перейменували нарешті на Шептицький, це прекрасно, але багато з тих жителів міста не підтримують цього і не розуміють, яким чином тут вибудовувати діалог із людьми. От як би ви охарактеризували важливість таких перейменувань?
Ну, по-перше, я на, на цьому дуже часто наголошував, що всі перейменування, всі назви вулиць, взагалі, що таке назва вулиці і пам'ятник? Я історик фахово, але для мене це не питання минулого, це питання майбутнього. Справа в тому, що минуле, воно має бути в бібліотеках, в архівах, в музеях. А те, що стоїть публічно, це означає, що ми з цим солідарні, що ми е, в це вкладаємо певні ідеї. Е, тобто ми е, дивимося саме в майбутнє. Ми нашим дітям передусім маємо пояснити, чому стоїть пам'ятник, які він ідеї пропонує, чому така назва вулиці. Е, у нас справа в тому, що багато людей, е, я за моїми спостереженнями, не тільки проблема та в тому, що вони прокомуністичні, проросійські, але ще є і таке певне коло людей, які, наприклад, кажуть, ну а яка різниця, як називається вулиця? Ну а ви одну з таких людей знаєте, яка казала, яка різниця, е, яка би, яка є вулиця, як вона називається, лише була заасфальтована. Да? Я думаю, ви пам'ятаєте, яку я людину маю на увазі.
головну людину, так скажемо. Так ось, що тут дивуватися? І багато людей просто знецінюють це питання, але це питання, яке спрямоване наше майбутнє. Це по-перше, і ми вибираємо те майбутнє, якими, в тому числі, якими назвами ми називаємо вулиці, міста, села і так далі. З приводу діалогу, я хотів би все-таки наголосити на тому, що у нас воєнний стан, у нас війна, не просто. А що таке війна? Війна – це, вибачте мене, не про діалоги і не про постільну говорільню, балаканину. Війна – це абсолютно чітке питання, з ким ти. От, от з ким ти. І тому ми побачили в тому ж Червонограді, ну, який може бути діалог, коли, ви ж пам'ятаєте чудово ці кадри, відео, коли виходить на трибуну людина і говорить відверто, ну, просто маячню. В тому стилі, божевільному, в якому вчора виплясувала маманя Зінченка в суді. Пам'ятаєте, от цьому камланні якісь шаманські, дуже дивні. Тобто, ну, безумний абсолютно стиль. Ну, як з такими людьми можна вести діалог? Ну, вибачте, я проти такої, такої толерантщини, особливо в період війни. Є спеціалісти, ось як наша група ОВА, Одеської, при Одеській військовій адміністрації, такі групи є в багатьох інших містах. Вони спеціалісти, вони доктори наук, кандидати наук, відомі громадські діячі, українські, я наголошую, не просто там якісь діячі. І оці люди мають абсолютно повне право, і от як генерали, офіцери мають право не приймати рішення на фронті, ми ж не обговорюємо їх. Ми ж не обговорюємо, не кажемо, ми, ми вірніше їх обговорюємо на кухні, але е, дякувати Богові, ми не, не можемо на це впливати. Але і так, і тут спеціалісти мають, і українці, тобто ті, які не сьогодні стали українцями ситуативно, а дуже багато років, розумієте, в цьому. Е, і вони мають право, таке аріапаг. Да? Не сама погана річ була в давній Греції, правда? У них була демократія, але у них була демократія, яка мала певні е, стримування і обмеження. Тому з приводу діалогу, діалог має йти до певної межі. Тобто до тої межі, коли починається просто-напросто шкода українським національним інтересам, і коли буквально там низка людей, як той, знаєте, клапан в артерії, тромб, в артерії просто не пускає е, здорові сили. Так само, як влада Труханова зараз в Одесі, розумієте? Ну, що значить діалог? Тут треба діяти в даному разі жорстко і е, так само, як, от, наприклад, прийняли рішення е, Верховна Рада. Звичайно, не всі назви, я хочу сказати, мені подобаються, наприклад, цих понад трьохсот. Дещо я би зробив інакше. Ну, це зрозуміло абсолютно. Але саме головне, що, звичайно, немає не тільки назви, як ви сказали, певним діячам, але і назви приведені до норм української мови. Це дуже важливо. І цю деколонізацію якраз багато хто нехтує нею. Тобто кажуть, ну, е, е, яка різниця, які там норми, е, мову, мовні, так склалося, так ми звикли. Ні, ну, звичайно, про це мова не може йти. Ну, так відвикайте. Відвикайте. Війна – це та річ, яка екзистенційна. Тут не може бути питань звички, чогось такого подібного. Тому так, це рішучий крок. Цей крок викликав, я абсолютно впевнений, в багатьох містах навіть незадоволення. Я, я знаю, що є певні кола і в Одесі, на Одещині, в Кіров, в цьому, на Львівщині, Галичина, та саме, да? Є, ну і що? Це нормально. Оці ліберальні крики «не розколюйте суспільство», вони абсолютно недоречні. Тому що суспільство в їхньому розумінні, воно, звичайно, розколото завжди. У всіх країнах світу завжди є різні думки. Але е, прийшов час брати на себе відповідальність, а не перетворювати е, всі доленосні рішення в якусь забалаканину. Ну, але мене персонально дуже непокоїть е, те, що не змінюється Конституція. Конституцію треба змінити. Я знаю всі ці речі, правові зачіпки, але знову ж таки війна – це та річ, коли ми маємо змінюватися під час війни, а не чекати закінчення воєнного стану, як на Тернопільщині, да, сказали, що вулицю Гагаріна не будуть перейменовувати до кінця воєнного стану. Це маніпуляція. Так само, ну, не може бути у нас досі Дніпропетровської області, Кіровоградської області е, і десятої статті Конституції з її великою увагою до російської мови. Тоді виходить, що це все знецінює. Розумієте, це дуже дивно. Отак би я відповів на це питання.
Мені сподобалось ваше інтерв'ю з Наталкою Струк. До речі, раджу нашим глядачам, хто ще не бачив, подивитися, де ви заакцентували на дечому дуже важливому, що іноді ось це, знаєте, таке перейменування якоїсь там, наприклад, вулиці Гагаріна, замість того, аби назвати іменем сучасного героя чи когось з української повстанської армії, чи копнути ще глибше, називають і перейменовують там на кшталт на сонячну, на зелену, на травневу, на щось таке поетичне, щоб, не дай Боже, когось це не, не уразило, так би мовити, щоб, не дай Боже, хтось не, нічого такого не сказав. Про це теж важливо застановлятися. До речі, мені здається, зараз вже оприлюднили цей список перейменувань, зокрема, як місто називалося до вчорашнього дня і як зараз. Теж, думаю, буде цікаво ознайомитися. І третя тема, яку я хочу з вами, пане Олександре, обговорити, це така тема, яка є до певною мірою складною, але і на легкі теми теж не цікаво говорити. Це взаємини і це загалом зараз ось ця комунікація України та Польщі. Зокрема, йдеться про заяви Туска і заяви Сікорського. Туск ще два чи три тижні тому заявив, це прем'єр-міністр Польщі, і сказав, що ми не вступимо до Європейського Союзу, якщо ми не визначимо своє ставлення до волинської трагедії. І я подумала, що це така одномоментна заява, хоча я знаю бік поляків, я знаю, що там є ці імперіалістично чи шовіністично налаштовані люди. Але тут з'являється тиждень тому буквально Заява Сікорського, де він знову говорить про волинську трагедію, звичайно, не пишуть «Волинська різня», і про те, що це треба зараз вирішувати, і з таким, знаєте, палким закидом до українців, що, мовляв, вибачайтеся за те, що було. Скажіть, будь ласка, пане Олександре, на вашу думку, де має бути та межа між тим, аби зберегти взаємини з поляками і разом з тим не дозволяти подібні закиди у наш бік? Як, на вашу думку, мала би бути налагоджена ця комунікація?
Я пам'ятаю, вже років так три тому я брав участь в одній передачі в Одесі, і ми якраз обговорювали питання польсько-українських відносин неодноразово. Зрозуміло, що політика – це мистецтво. Те, що багато наших громадян, на жаль, не розуміють. Пам'ятаєте часи, знову ж таки, дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли багато хто голосував по приколу, багато хто казав, що можна на посаді президента, наприклад, або на посаді міністра іноземних справ, або взагалі на будь-якій посаді вчитися, навчатися, не будучи професіоналом. Тобто політику у нас багато хто сприймають як, знаєте, таку певну дивну гру, причому гру, в якій багато життів, як комп'ютерна гра. Тобто ти втратив одне життя, можна далі піти. Звичайно, завдання України не воювати на кілька фронтів. Це абсолютно зрозуміло. Вся історія говорить про те, що мало коли кому вдавалося, воюючи на декілька фронтів, зберегтися взагалі. І ми можемо нагадати в історії України тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік, тисяча дев'ятсот двадцятий, всі ці трикутники смерті. І тому завдання якраз українських дипломатів і завдання, в тому числі українських істориків, спробувати дійсно знайти цю межу. Яка має бути ця межа? Ну, по-перше, багато чого залежить від, я би так сказав, ну, знову ж таки, мова має значення. Як сказати? Е, очевидно, можна просто сказати полякам, що ви є наші вороги, що ви говорите абсолютно неправильно, ну, і, і в дуже різкій формі все це сказати. Це дуже, це дуже е, класно в плані, знаєте, як по-самурайськи. Розрубати себе і все, і чудово. Я би міг зараз в популістичному плані щось таке сказати, але я не хочу цього робити. Тому що я чудово розумію, що якщо ми в нинішній ситуації е, просто порвемо стосунки з Польщею, то Росія буде аплодувати, просто там сидіти, вони вже це роблять. Вони з самого початку війни, це у них один з головних дискурсів, щоб Україна тотально розсварилася з поляками. Вони, вони буквально встромлюють це все. Безумовно, поляки не ідеальні, абсолютно чітко. Ми це маємо знати чітко. Ми маємо відмовитись від ідеї Польща адвокат України. Оця безумна абсолютна ідея, що у нас мають бути якісь адвокати, ще хтось, які мають нас вести. Причому вести нас в той момент, коли величезна частина нашого населення каже, яка різниця на всі питання. Коли еміграція українська в Польщі переважно рускоязична. І це, звичайно, дуже непокоїть навіть тих самих поляків. Розумієте? Тобто тут немає е, от такої відповіді однозначно. Тобто ми маємо, безумовно, гнути свою лінію. Ми і наші історики це роблять багато років е, і говорять дійсно, що це була трагедія волинська. Ми не маємо відмовлятися від цього погляду ні в якому разі. А, але е, з іншого боку, ну, ми не маємо йти на поводу у Росії і е, ну, буквально в якомусь такому супервойовничому дусі зараз е, сісти на коня і е, рубати шаблею направо і наліво. Е, так, я розумію, що я відповідаю досить, так скажемо, комусь здасться, ну, якось е, обережно. Але мені здається, що іншого шляху просто немає в Україні. Просто немає. Тим більше, враховуючи, треба використовувати зв'язок з українською діаспорою, з українською міграцією, якою, як ви чудово розумієте, скільки в Польщі. Треба використовувати механізми тиску на Польщу з інших країн, тому що ви розумієте, що недаремними є це загострення. Поляки теж зараз, знову ж таки, коли я кажу поляки, я не маю на увазі всіх поляків абсолютно. Тобто треба використовувати пропольсь-, проукраїнські сили, які є в Польщі. Тобто це цілий механізм, який треба пробувати включити. Ну, нас, а скільки у нас провалена політика з українською діаспорою і міграцією в цілому? У нас провалено багато чого взагалі політик в інших країнах, то тому і складається така ситуація. При тому я абсолютно не збираюся обілювати, якимось чином відбілювати ті е, шовіністичні польські кола, ми чудово їх знаємо, які постійно говорять про цю волинську трагедію е, в такому дусі, як волинську різанину. Ми це сприймати не маємо. Все, що я сказав, це торкається іншого. Це я відповідаю на ваше питання, як ми маємо досягнути певного результату в такій страшній ситуації, насправді, і надважкій, в якій ми опинилися. Але насправді я все-таки, як і тоді, е, уже низку років тому, я все-таки хотів би наголосити, що ми не маємо впадати в вічі жодного питання. Все-таки е, і Сікорський, і інші, це не вся Польща. Все-таки, ну все-таки я в це вірю, розумієте? Тому що е, є і інші поляки, які допомагають Україні, які не є такими шовіністами. Ну, так от, так би я відповів на ваше питання.
Так, абсолютно.
Чим сильніше, чим сильніше буде Україна всередині, чим консолідованіше, все рівно це буде впливати позитивно і на нашу зовнішню політику. А якщо ми зараз, давайте повернемося до початку передачі, все, все одно ще бавваніє Пушкін в Одесі, то е, давайте спочатку самі вилікуємось і не, і не дамо себе послаблювати зсередини. Коли ми будемо тут консолідовані, сильні, тоді з нами, з нами будуть в будь-якому разі більше рахуватися назовні. А поки так, як воно є, так, поки треба комбінувати і е, дуже діяти, знаєте, в такому <laughs> справді, насправді стилі мудреців давнини.
Цілком погоджуюсь з вами.
Стратегії.
І на завершення бачу величезну кількість книг позаду вас. І я щоразу, коли гість перебуває в своїй міні-бібліотеці, так чи та, скажіть, будь ласка, яку би ви одну книгу, одну чи дві, на ваше, на ваш розсуд, порадили би мені і нашим глядачам, зокрема, от яку би книгу ви би виокремили і хотіли би, щоб кожен громадян України прочитав її?
У мене їх більше, насправді, та, це. Ну, є е, ціла низка нашої класики, зрозуміло. Е, у нас є люди, які ще й Кобзар не читали, я вас запевняю. І причому читаючи, не прониклися ним. Тому я би все-таки порадив їм не, не просто прочитати. Ми ж знаємо чудово, що прочитати, знати набір букв, це не означає е, все-таки проникнутися сенсом. Е, все-таки я би, я дуже банальну річ кажу, я би хотів, щоб вони переоцінили Кобзаря, щоб вони побачили там не мужика в шапці, е, який стогне і ниє, а справжнього видатного українського націоналіста, насправді, який кликав українців до боротьби і всім своїм життям і поезією показував, що нить не треба. Далі я, безумовно, би порадив би праці Донцова. Ну, наприклад, я би порадив збірку афоризмів Дмитра Донцова «Щастя бути сильним», яка вийшла за редакцією, в тому числі пані світлої пам'яті Ірини Фаріон. Я би також порадив книгу афоризмів Юрія Іллєнка, яка теж була видана за редакцією пані Фаріон. Оці книги, ну давайте почнемо з них. Тому що і е, Тарас Шевченко, і Дмитро Донцов, і Юрій Іллєнко насправді є видатними персонажами, видатними героями української історії і видатними мислителями. І більш того, тими, які показали своїм життям і всім, як треба жити, який треба мати імператив.
Угу.
Ну, але я би міг тут окремо, тут дуже багато говорити про книги, це одна з моїх важливих тем. Ну, але я от відповів так, як відповів.